Усім привіт і ласкаво запрошую вас у мій новий влог. Сьогодні ми відправляємось у подорож до Гданська. Я давненько вже не знімала через те, що у мене була операція і довгий час я відновлювалась, але зараз я вже чудово почуваюся, у мене є сили, натхнення знімати нові влоги, тому з радістю запрошую вас подивитись моє нове відео, сподіваюся, що воно вам сподобається. І нам приємного польоту, а вам приємного перегляду.
Все, ми вже на місці. Швиденько зніму рум-тур.
Що, Міра, ми на базі, не з тобою?
Це спальня.
До тарабані, слава Богу, правда?
Квартира невеличка, але дуже гарне світло.
Да? Це які люстри нові?
Так, що тут далі?
Дві люстри, Міра, ух ти.
Коридорчик. Ми тут вже трошки розклалися.
Є.
Це зал.
Ух ти, що, похоже на смысле?
Люлі-люлі. Це така зона вітальні. Балкончик великий. Кухня. Балкончик зараз покажу. Такий невеличкий, прикольний. І це ванна, туалет. Все гарненько, чистенько. Ну, як ванна, тут душова. Фух, і це я. Ми вже заселилися. Можу сказати, що перший політ пройшов успішно. Він був таким коротеньким. Навіть мені здається, що менше, ніж година, десь хвилин, може, 45. Міра заснула, як тільки ми сіли в літак, я одразу дала їй груди, і вона просто за якісь 2-3 хвилини вже спала. Вона проспала весь політ, вже там наприкінці проснулася, дивилася у віконце, в принципі, нормально, взагалі не плакала. Я боялась, думала, які може буде вуха закладати чи ще щось. Але вона чудово перенесла політ. От, тому можу сказати, що перший політ зарахований. Якщо шукаєте, чим зайняти дитину на якісь хвилин 30, а може і 40, я раджу вам таку штуку. Це просто бомба. Якщо у вас такої немає, тут можна і витягувати такі от резинові штучки, є попит, є така штучка, яка мені дуже сподобалась. Реально, вона у нас не сидить у візочку від слова зовсім, але тут вона хвилин 30-40, вона сиділа, гралася цими фігнюшками. Ми були в шоці, так що дуже радимо. А зараз ми хочемо, поки хороша погода, швиденько зараз щось перекусимо і поїдемо електричкою у Сопот. Сопот – це таке тут сусіднє місто.
І там дуже гарні набережні, такі от пірси гарні, от море, звичайно, що хочеться побачити море, подихати морським повітрям, показати море Мірусі. От, тому що завтра нам буде менше вести з погодою, завтра щось там максимально 15 градусів і навіть дощ там стоїть. У-у-у! От, а сьогодні погода хороша, трохи вітряна, але тепло. Тепло, тому хочемо зараз не гаяти час, швиденько щось перекусити і відправляємося у Сопот. І там будемо гуляти біля моря.
З Гданська до Сопота ми доїхали електричкою. Досить таки швидко і комфортно, десь 25 хвилин, і ми вже були в Сопоті. Дуже красиве місто, зелене, дуже багато рослинності, дерев і, звичайно, що красива архітектура. Навіть попри те, що було досить холодно, все ж таки часом пробивалося сонечко, і це нас не могло не радувати. Усі дороги у Сопоті ведуть до моря, а саме до пірсу. Власне, туди ми і направляємось.
У нас зараз трішки похолодало, навіть трохи капає, але настрій чудовий, ми на морі. Дуже довго чекала цю поїздку на море. Звичайно, що купатися ми зараз не можемо, але, блін, хоча б просто подихати цим морським повітрям, показати Мірусі море, це круто. Тут така довга-довга набережна. Вхід платний, коштує 10 злотих на людину. Прикольно, тут і кафешки є прямо на цьому пірсі. Дуже красиво. Скільки класне морське чисте повітря. І такі от одразу спогади із дитинства, як ми були в Криму, і пахло так і водою, і такими трішки-трішки цими водорослями, ну такими морськими водорослями. І одразу така ностальгія по дитинству, по тому, як ми із батьками, і сестрою в дитинстві були на морі. Такі дуже класні в мене теплі спогади. Зараз же створю такі спогади для своєї манюні. Ми взагалі перший раз у Гданську, ні я, ні чоловік ще не були ні в Гданську, ні в Сопоті, ні в Гдині. Це таке от називається Труймясто: Гдиня, Гданськ і Сопот. Вони дуже близько один до одного знаходяться, можна потрапити на електричці з одного до іншого міста. От, ми сюди їхали до Сопоту десь, може, хвилин 15 електричкою. Дуже-дуже швидко і класно, зручно. Стільки тут катерів, а морька таке спокійне, спокійне. Що холодно? Що то, що то, що то?
Цікавий факт, що пірс у Сопоті – це найдовша в Європі дерев'яна конструкція цього типу. Це ідеальне місце для довгих прогулянок у кожну пору року. Навіть попри те, що у нас було досить холодно і трішки навіть капало, ми все одно отримали масу задоволення від цієї прогулянки. Пірс у Сопоті – висока концентрація йоду, тому що на крайніх метрах пірса вона взагалі вдвічі більша, ніж на березі. Нашу прогулянку ми завершили у італійському ресторанчику, ще трішки прогулялися містом і поїхали відпочивати додому.
Міра.
Поросятко каже зранку: я готове до сніданку. Скажи мяу. Мяу. Ой, а так каже лев. Це так лев каже. Гуе? Хі-хі-хі-хі. Тю-тю-тю-тю. Міра, як корова каже? О, будік, будік, будік.
І так, ми вже вийшли на прогулянку у Гданську. Ми живемо майже в самому центрі. Тут 2 хвилинки і ми вже в центрі. Так що зараз світить гарне сонечко, сподіваюся, воно таким і буде. Вийшла на прогулянку, зараз буду вам показувати, що тут є гарненького.
Архітектура старого Гданська часто порівнюється із голландською через вузькі фасади, різнокольорові будинки, гостроверхі дахи, а також готичні церкви із червоної цегли. Нашу подорож ми розпочинаємо із вулиці Длугої, а також Длугі Тарг. Взагалі це такі найпопулярніші і найгарніші вулиці міста, які утворюють Королівський тракт. Вулиця Длуга, вона прилягає від Золотих воріт до ратуші, і там вже починається вулиця Длугі Тарг, яка веде до могутньої Зеленої брами. Королівський тракт продовжується вздовж річки Мотлави під Журавлем. І саме на цих вулицях розташована одна із найвеличніших будівель Гданська – це головна ратуша 14 століття. Також одна із найбільш характерних пам'яток Гданська, яка символізує зв'язок Гданська із морем, це фонтан Нептуна. Вишукане огородження фонтану прикрашене гербом міста, а також польськими орлами. Не зробити фото просто неможливо.
Ще трішки прогулявшись центром, ми відправилися на таку довгу набережну, яка називається Дептак над Мотлавою. Вона починається за Зеленою брамою біля Зеленого мосту. Тут дійсно варто прогулятися і перейти міст, помилуватися прекрасною панорамою Гданська і кораблями, які пливуть по річці. Наступна наша зупинка – це вулиця Маріацька. Це серце Гданська. І вулиця, вона є однією із найкоротших у головному місті, але вона дуже гарна. З одного боку вона оточена кварталом костелу Святої Марії, а з іншого – брамою Святої Марії. На жаль, вулиця не є оригінальною, оскільки вона, як і весь Гданськ, дуже сильно постраждала під час Другої світової війни. Але вона була дуже ретельно реконструйована, і вона є єдиною вулицею в Гданську, на якій збереглися характерні дворики.
Усім привіт у наступному дні нашої невеличкої подорожі. Вчора ми були в Сопоті, а це містечко недалеко від Гданська. Ми туди добиралися електричкою. От, що мені здалося дуже швидко, дуже зручно і взагалі з дитиною не було ніяких проблем доїхати. Швиденько собі сіли, потяги, ці електрички ходять кожні там 10, може там максимально 15 хвилин. І отак от просто по колу ходять дуже багато електричок, тому не було проблем доїхати. А спочатку у Сопоті була така собі погода, трохи капало, трохи падало, але Міра, що на здивування, вона була, мабуть, або дуже втомлена, або ну просто так дуже багато було емоцій, і ці всі постійні переїзди, перельоти цілий день. Вона дуже втомилася, і вона, мабуть, я не знаю, ми можемо на пальцях руки перерахувати, скільки разів за своє життя вона заснула у візочку. Просто от коли її кладеш у візочок, їдеш, і вона поступово закриває очі і засинає. У нас таке було, ну, може, разів 2-3 за все її життя. І от у цей раз вчора ми взагалі навіть не сподівалися, що так буде, бо зазвичай, коли вона трохи так перезбуджена цими всіми емоціями, вона навпаки дуже важко засинає, вона плаче, кричить. Але у цей раз ми дуже здивувалися, ми її поклали у візочок, я так заглядаю до неї, думаю, щось вона притихла. А вона сидить так, очі трошки так закриває, але мовчить.
І ми її потихенечку опустили, і буквально хвилинки 2-3 вона вже спала. Тому для нас це був такий приємний бонус, сюрприз. І вона ще поспала, коли ми прийшли на пірс. От там ми гуляли, дивилися на море, і майже весь цей час Міра проспала. Тому нам вдалося трошки так спокійно собі походити, пороздивлятися, подихати свіжим морським повітрям, пофотографуватися. Взагалі дуже мені хотілося поїхати на море, коли буде тепло, не на польське море, тому що воно майже завжди холодне, навіть у такі літні місяці все одно, хоча б у самому Гданську тепло і жарко, море холодне. І багато моїх знайомих, хто тут був у Гданську, казали, що ті, хто були влітку, казали, що не купалися, бо була дуже холодна вода, холодний вітер такий балтійський, і покупатися не вдалося. Але мені б хотілося все ж таки з Мірусею десь поїхати на море. От, побачимо, дай Бог нас усе вийде, усе вдасться. А зараз я теж ціную те, що у нас є можливість поїхати так просто погуляти біля моря, подихати морським повітрям, змінити просто картинку і якось розвіятись. Це круто. Я запрошую вас із собою. Подивимось, що є такого цікавого у Гданську, погуляємо, я покажу вам Гданськ моїми очима. От, і щось цікавеньке розповім.
Наступний день почнемо з того, що трішки покажу вам наш район, у якому ми поселилися. Він дуже сучасний, багато новобудов і плюсом є те, що він близько знаходиться до центру. Тут ми вже у кафешці чекаємо на наш сніданок, а поки чекаємо, то Міруся грається у дитячій кімнаті, забавляється. Супер, коли в кафешках і закладах є такі дитячі кімнати. А нам і усім, хто зараз снідає, або обідає, або вечеряє, приємного апетиту. Ми вирішили прогулятися набережними, подивитися на кораблі, на яхти, побувати на різних пірсах і взагалі подивитися на таку морську частину міста. Гуляючи набережною, одразу впадає в око величезний такий кран, який стоїть на вулиці Широка, і це найхарактерніша будівля в усьому місті і символ Гданська. Зараз це філія Національного морського музею, а колись це був найбільший портовий кран у середньовічній Європі. Цікаво, що це був не лише кран, але і одночасно і фортеця, яка захищала місто із боку порту.
І однією з таких невеличких атракцій для нас це був міст, який піднімається. Спочатку ми по ньому пройшлися, далі була така сирена спеціальна, яка оголосила, що потрібно звільнити міст, і він собі поволі підіймався. Зараз ви можете побачити пришвидшену відеозйомку. Гданськом можна гуляти годинами. Дуже красиве, велике місто, красивий центр міста, старе місто, прикольні і незвичні ці набережні. Хоча у Вроцлаві теж є багато набережних, але так як тут море, зовсім інший вайб. Дуже дякую, що подивилися цей влог, побували з нами у такій невеличкій подорожі у Гданську і Сопоті. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалось, що ви чули цю атмосферу. І якщо ви ще не були у Гданську і Сопоті, дуже вам раджу колись їх відвідати. А я із родиною повертаюся назад у Вроцлав і буду знімати для вас нові влоги. Цьом-цьом, па-па!